Герої не народжуються, вони гартуються у пеклі війни. Вони відважні та віддані, вільні та вірні сини України. Вони бастіон незламності на вістрі українського війська. Їхній бойовий дракар на хвилях свободи вже 9 років торує шлях до перемоги. Крим, Широкине, Павлопіль, Маріуполь, Миколаїв, Херсон, Авдіївка, Приютне, Урожайне, Кринки, Вовчанськ. Зі спрагою у серці, з вірою у майбутнє вони прориваються крізь облоги та штурми, зберігши вірність українському народові. Кожна спроба ворога зламати їх на полі бою чи в катівнях лише множить їхню силу та лють. Вони повернуть додому усіх братів, помстяться за усіх полеглих. Адже кожна рана, кожен шрам – це палаючий смолоскип злості та відваги. Кожна смерть побратима – заклик до безкінечної помсти. Допоки їхні серця потужними двигунами женуть багряну кров, допоки кров нестерпно пульсує у жилах, допоки скіфськими степами лунає їхній бойовий клич, вони стоятимуть на захисті батьківщини, боронитимуть її кордони та вільний дух українського братерства. Ми – морські піхотинці 36-ї окремої бригади. Слава морпіхам біленьківцям!